Фу. Е, ну, добре, що, що, що. Навіть не знаю, мабуть, ми поїмо це, бо якось не хочеться готувати. Упсик е, вийшов. Це лимон. Але нічого. Лимона теж можна зробити е, багато-багато вкусняшок, наприклад, з картошки, мабуть, можна щось зробити. Чи ні? Ага, нельзя нічого зробити, добре, посижу просто. От вона глупа. А завтра в неї день народження. Да. Чому? Бо я їй старша на два года. Мені двадцять, а їй вісімнадцять. Ось. І е, їй завтра ісполняється дев'ятнадцять років, і треба їй підготувати подарунок. Слухай, а ти не забула, що в тебе зав- завтра день народження? Ем, ні, не забула. А що? Треба ж готувати, гості завтра прийдуть. А хто? Ну, мама і твій парень. А, ну понятно. М, Добре, буду готувати. Да, готуй. Я допоможу украшати дом. Добре. Мені ніяких подарунків не треба. Не треба, да. Хм. А ми від всіх подаруємо огромний подарунок. Так, а нам треба украшати дом, бо вона ще розозлиться і не захоче празднувати. Так, ми повісимо свічки. Їй ісполняється дев'ятнадцять, тоді нам треба одиниця і дев'ятка. Все, все, все. Так, і треба ще отак, і нехай буде так, і отак. Так, е, свічки є. Так, чекайте. Ой, дев'ятка, все є. Зараз приготуємо ще торт.
Торт. Я забула, як готувати торт. По-моєму, з цього, з цього. Упсик. Треба подивитись в рецепті. Щас. Дивіться, собака не з'їсть те свічки. Отут і. Та, це не то, не то. О! Все, я побачила в інтернеті і це яйце і черника. Фу, давайте. Черника і яйце. Подивимось. Так, і. Так, ці продукти. Так, е, ці продукти для торта. Яйце і черника. Вау! Вау! Дуже-дуже гарний. Добре. Ой, упс, упс. Тоді в нас буде два торти. І ще з тим. Оп. Оп. Так. Все. А вже вечір, поки ми готували, вже і вечір. Ну тоді давай. Вже вечір, то йдемо вже спати. Да. Так. Піжама. Ип, ип. День до дня народження. Кукареку! Тихо, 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 тихо. Все, в неї ж день народження сьогодні. Так, треба народитись нарядно. Так. Добре, що ми їх, його хранили.
О, мама. О, привіт. Так, ви готові? Так. Три, чотири. Happy birthday to me. Happy birthday to me. З днем народження, моя донька і сестричка to me. З днем народження, сестра. З днем народження. М, дякую. Дякую, мамо. Муа. Дякую вам. Ну, йдемо тоді цей е, пить чай з тортом і празднувати. Да, йдемо, йдемо. Так, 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 це сюди. А це сюди. М, Так, чекайте, мені треба плаття. Ось, і можемо йти. Так, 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 так. Це тобі від наш подарунок. Великі яйця. Дякую, з'їмо їх разом. Да, з'їмо. Але це не обикновенні яйця, це простий. Я знаю, що ти о ньому мечтала і хотіла, і умоляла, коли була маленька, і зараз умоляєш, але він дуже дорого коштує. Це тобі від всіх нас. Вау, це він! О, чудик! Чудик цукерка! М, Дякую, дякую, дякую. М, Дякую. Фу, дякую вам. <laughs> З днем народження, з днем народження. Ну, давай, задувай свічки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
У-у-у! Народження! Дякую вам! А-а! У-у-у! А тепер кушай торт. Свічки ми викидуємо. Їмо торт. <laughs> Хм. Але це ще не все. Це не вся їжа. Що? Всім по шоколадному торту. Вау! По кусочку тортика. Тобі, тобі, тобі і тобі. М, з днем народження! У-у! З днем народження! М. Ось. І кожен раз, коли в когось день народження, ми вирощуємо що? Цвіти! Так, так, так. Сьогодні ми виростемо з вами ягоду. О, ви вирощуємо таку картошку, як добре. М, можна мені ще? Хм, ні. Так, беремо лейку, іменинниця. Так, ми дивимось всі. Так. Упсик. Ммм, вони вкусні. Вау! І пробуй! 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 Ммм, вкусно. Ммм, тако апетитно. І зараз будемо самі готувати. Так. Перша картошка! Уху! Так, так. І несемо салат! Салат, салат, салати, салати.
Чекайте. Упсик, упсик, упсик. Оказується, не салати, а курка. <laughs> Так, чекайте. Ще раз. Уху! Так, так, так. І поливай. Уху! Так, курка. І. М- Вау! Перше блюдо. Дякую. Так. Друга картопля. Все. Уху! Так, так, так. Третя. Друга картопля. Перша, друга. Так, тримай. О, вау! Це все мені? Ні, ні. Sorry. Ну ладно. Третя картопля. Так, так, так. Чик-чик, чик-чик. Так. Два, три. Браво! Браво! Так. Виривай. А можна я? Да-да-да, давай. Вау! Тримай. І остання четверта картопля для тебе. І поцілуй. <laughs> Так. Так, і бам! У-ху! Все добре. Так, е, так, так. І лейку ми сюди. Ням-ням-ням. Сідаємо і їмо з днем народження. М. Смакота. Юху! Дякую всім, що прийшли на моє день народження. У! А на цьому все. Всім до побачення. Пока!